Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз.
У ваших силах сприяти продовженню переговорів та стабільності в регіоні. Президент главі місії ОБСЄ. Місце футбольної сили в Карагаші. Будівництво мініфутбольного поля за наказами виборців. Сіна ковзанку. Відкриття вже завтра. І переходимо на зимовий час і спимо на годину більше.
Президент Вадим Красносельський сьогодні провів зустріч із главою місії ОБСЄ. Келі Кайдерлінг приїхала до Тирасполя, аби обговорити поточні питання. Одне з них – переговорний процес.
В ваших силах.
У ваших силах вплинути на можливість продовження переговорного процесу і на стабільність в регіоні загалом. Pridnestrovie принципово і послідовно продовжує справу миру і, звичайно, ми зацікавлені в переговорному процесі. Він потрібен. Він виключає напругу, ескалацію, в кінцевому підсумку бойові дії. Війни розпочати легко, закінчувати дуже важко. Тому треба бути прагматичним, йти шляхом компромісів, досягати результату, як від дрібних проблем, так і до більш великих, в тому числі досягнення миру.
Вибори у Молдові – ще одна тема діалогу. Pridnestrovie уважно слідкує за електоральним процесом у сусідній державі, зазначив президент.
Обеспокоены, скажем так, нервозностью.
Занепокоєні нервозністю, яка наразі виникла у молдавському суспільстві. Дуже не хотілося б, щоб ця нервозність електоральних процесів була використана для провокацій третіми силами. Роль ОБСЄ як спостерігачів корисна, щоб в разі чого ці гарячі голови охолодити, щоб електоральні процеси не вийшли за межі Молдови в негативному сценарії.
Напряженность.
Напруженість, нервозність існують. Люди бояться майбутнього, мають сумніви щодо подальшої стабільності. Це значить, що ми всі лідери організацій маємо робити все, щоб все було спокійно.
Вадим Красносельський висловив сподівання, що молдавські електоральні процеси успішно завершаться і не вплинуть негативно на життя придністровців. Палац Республіки. Тут зібралися кращі студенти ПДУ, коледжів, технікумів, курсанти ТЮЇ та вихованці палаців дитячої та юнацької творчості. Вони володарі додаткової стипендії президента республіки. Всього 107 чоловік. Сьогодні їм вручають сертифікати та значки, на них слова «Президентський стипендіат».
Вы гордость нашей страны.
Ви гордість нашої країни, ви майбутнє нашої країни, причому надійне, тому що вас відрізняє не тільки талант, який ви отримали від своїх батьків. Ви володієте особливими якостями. Це працелюбство, це бажання і вміння йти до поставленої мети, бажання бути кращими, низький уклін і подяка педагогам, які вкладають в вас любов і душу свою і всі знання, якими володіють.
Аби отримати стипендію президента, потрібно не лише добре навчатися, а й брати участь у житті свого навчального закладу та країни.
Я учусь на медбрата.
Я вчуся на медбрата. Дуже подобається допомагати людям. Це дуже приваблює. Я ще й музикант, граю на гітарі, займаюсь вокалом. Займався спортом, а зараз трохи замало часу. Піду ще на курси масажу.
Розмір стипендії складає від 388 до 902 рублів, у залежності від категорії отримувачів.
Тираспольський технікум комерції. Тут навчають майбутніх кухарів, кондитерів, продавців. У закладу ювілей – 55 років. Запросили тих, хто тут раніше працював. Олена Ткач на пенсії. До цього 15 років викладала у технікумі. Вчила студентів, як правильно сервірувати столи на урочистостях.
Як зустрічати, як накривати, як розмовляти, що пропонувати. Загалом усьому навчила.
У залі викладачі та студенти. Сергій Грудка навчається на четвертому курсі, майбутній технолог. Сьогодні згадував першу страву, яку приготував сам.
Я намагався зробити так, щоб вона була їстівною. Робив усе, щоб викладач оцінив. Це був суп із морепродуктами.
Анастасія Спотар навчається на кондитера. Після 11 класу пішла до технікуму і не пошкодувала. Зараз думає про те, як налагодити солодкий бізнес у столиці.
Дальше я хочу.
Далі я хочу розвиватися у цій сфері і більше присвятити себе кондитерській справі.
Тираспольський технікум комерції відкрили 1969 року. Спочатку це було торгово-кулінарне училище. Про кухарів, кондитерів і продавців з Тирасполя знали далеко за межами міста.
Будували в Набережних Челнах КАМАЗ, туди направляли з Тирасполя молодих кухарів. Через тайгу вели БАМ, і там були наші вихованці. Проводили олімпіади в Москві та Сочі, і там випускники технікуму показали свою майстерність.
На честь 55-річчя технікуму викладачі відзначили державними та відомчими нагородами. У Дубосар свято – День міста. Там почнуть святкувати вже завтра о 10 ранку. На площі Перемоги вшановуватимуть видатних містян і вручать паспорти тим, кому тільки виповнилося 16. А ще буде ярмарок «Купуй Придністровське», де виберуть найкращого продавця та національні подвір'я.
Это будет
Це буде велике подвір'я, де будуть представлені три національності – російська, українська та молдавська, і програватиметься у вигляді зустрічі гостей та застілля на весіллі. Ми також пригощатимемо гостей національними стравами Молдавії, України та Росії.
Увечері на площі традиційний концерт та святковий салют, як завжди, о 9-й.
У нас приглашенный гость.
У нас запрошений гість Іонел Істраті та наші колективи. Також буде світлове шоу і після цього народні гуляння. Ми запрошуємо усіх помилуватися дійством.
Свято продовжать у неділю. Буде хресна хода. Вона розпочнеться о 10-й ранку від трьох храмів – Кафедрального собору всіх святих, парафії мікрорайону Лунга та церкви Успіння Пресвятої Богородиці мікрорайону Коржево. О 15-й у мікрорайоні Великий Фонтан виступить духовий оркестр.
Село Карагаш Слободзейського району. Тут з'явиться нове міні-футбольне поле. Неподалік школа, дитячий садок, житлові будинки. Будівельні роботи вже розпочали. Наразі територію готують до підсипки щебенем.
Осталось в этом году.
Лишилося цього року доробити те, що ми розпочали. У нас усе вже завезено. Діти давно чекають з нетерпінням. Дехто займається у Слободзеї, але ми також хочемо зробити свій міні-майданчик. Він буде три в одному – міні-футбольне поле, ручний м'яч, гандбол, ну і думаємо, що буде волейбол.
Футбол у Карагаші люблять. Щоперерви діти ганяють м'яч у шкільному дворі. На вихідні приходять на місцевий стадіон. Але на такому полі грати складно. Замість воріт тут пеньки.
Мы играем с ребятами.
Ми граємо з хлопцями по асфальту, по траві, які б не були умови, ми все одно граємо у футбол. Втомилися вже на бетоні калічитися.
У планах відновити і територію сільського стадіону, встановити трибуни, замінити огорожу. Ну а на новому спортмайданчику можна буде грати і увечері. Тут встановлять 4 прожектори. Поле планують закінчити наступного року.
Майже 500 студентів-медиків пробігли крос на стадіоні у Бендерах. Там пройшов День здоров'я біля медичного коледжу. Грали у футбол, волейбол, робили зарядку. Загалом здоровий спосіб життя на ура.
Три. В обратную сторону. Раз, два.
У студентов колледжа всегда
У студентів коледжу завжди величезна кількість енергії, і дуже хочеться допомогти спрямувати цю енергію в той бік, який потрібно, а саме у здоров'я. Наш коледж у лідерах у всіх спортивних змаганнях серед середніх освітніх закладів. Але найголовніше, що ті маленькі зали, ті невеликі комплекси з тренажерами, ті спортивні майданчики, які у нас є, вони постійно у справі. І з одного боку ми готуємо результативних спортсменів, з іншого молодь постійно займається ще якоюсь фізичною активністю. Це здорово і дуже важливо.
Після забігу спортивні змагання. Студенти підтягуються на турніках, стрибають на скакалках та у довжину. Юнаки вижимають гирі.
Четверокурсник Данило Картавий навчається на акушера, а сьогодні запросто підняв 16-кілограмову гирю.
Я займаюся важкою атлетикою. Для мене це не проблема. Ось зробив близько 20 разів. Це, звичайно, невелика кількість, але буду намагатися далі збільшувати. Думаю, 30 зроблю.
А тут стрибки зі скакалкою. Хто більше? Рекорд у В'ячеслава Федотова – понад 500 разів, і це за 2 хвилини.
Мой высокий результат на...
Мій високий результат на скакалці не випадковість. Це тому, що я займаюся боксом щодня вже протягом 8 років.
Найвитриваліші ще потім бігли 100-метрівку, віджимались, грали у волейбол. Загалом студенти-медики у формі показали справжній ЗСЖ.
Дубосари міський стадіон нагороджують переможців районного туру «Шкіряний м'яч». У ньому брали участь 19 команд дівчаток та 21 хлопчиків. Усього понад 400 школярів. Перше майже все золото турніру забрали гімназисти. На першому місці команди хлопчиків і дівчаток 4-5 класів, а також 9-11.
Поздравляю вас. Самым нашим главным соперником.
Найголовнішим суперником стала четверта школа. Звісно, і перша гра проти села Цибульовка виявилася для нас важкою, але нам пощастило, змогли забити гол і за ним на емоціях залетів і другий. Це вже за останні 3 хвилини.
Переможний гол у ворота суперників забив гімназист Дмитро Петров. Футболом займається професійно, грає за юнацьку команду «Енергетик».
Очень был рад, когда забил гол.
Дуже був радий, коли забив гол, приніс перемогу команді. 8 років займаюся футболом, грав проти багатьох команд, мені подобається.
Дівчатка гімназії переважно грають у волейбол, але виступати за честь школи у складі збірної з футболу – це святе.
Вчера вот мы играли против.
Вчора ми грали проти сьомої школи за перше-друге місце, і я забила гол. І я так раділа, рахунок був 2-0, і я третій забила, ми виграли.
Эмоции какие? Сорванный голос.
Емоції які? Це зірваний голос насамперед. Звісно, радієш за дітей. З дівчатами ми другий рік поспіль стаємо чемпіонами. Цього року вже й наші хлопці посіли перше місце серед 9-11 класів. Минулого року на республіканських змаганнях наші хлопчики 5-6 клас стали переможцями.
Цього року серед учнів 6-8 класів на першому місці команда дівчаток з школи номер 7 та команда хлопчиків школи номер 2.
Продолжайте заниматься.
Продовжуйте займатися футболом, фізкультурою та спортом, щоб бути сильними та здоровими. І за підсумками республіканського турніру повернулися, щоб з перемогою наші рідні Дубосари.
На команди переможців тепер чекають посилені тренування. Попереду республіканський чемпіонат «Шкіряний м'яч». Потрібно не втратити форму, працювати над помилками та підвищити зіграність команд.
Тирасполь – льодовий каток. Тут йдуть останні приготування до відкриття нового льодового сезону. Стартує він вже завтра. Заливати лід тут почали ще 15 жовтня. Щодня по кілька шарів. Тепер покриття за всіма нормативами не менше 6 сантиметрів. Вже нанесли спортивну розмітку і відшліфували лід. Все готово до прийому гостей.
Как и планировали, за 10 дней мы уложились.
Як і планували, за 10 днів ми вклалися, пофарбували, зробили розмітку і залили необхідну товщину льоду. На 90% ми готові. Сьогодні буде тестуватися льодоприбиральна машина і вирішуватимуться всі організаційні питання. Це каса, роздягальня, гардероб – все буде доводитися до 100% готовності.
На катку вже встановилася оптимальна температура. На льоду мінус 6, під куполом плюс 2. Можна кататися. Нова термостійка баня витримає температуру до плюс 22. В роздягалки провели опалення, там теж буде тепло. По всьому периметру арени встановили відеокамери, їх підключать до системи «Безпечне місто».
Ведется постоянная запись. И,
Ведеться постійний запис і відеоспостереження. У випадку якихось ситуацій можна буде подивитись і вирішити всі питання.
Льодову ковзанку у Тирасполі відкриють вже завтра. Вийти на лід можна буде о 10 ранку. Каса почне працювати з 9:30. За традицією будуть організовувати льодові марафони.
как показала предыдущая практика, у нас
Як показала попередня практика, перші 2 тижні йде наплив. Тоді все вирівнюється, люди приходять і без черги заходять. Ось тоді і в спокійній обстановці ми проводимо марафон. Це був затребуваний захід, оскільки приїжджало багато людей, це дозволяло їм запланувати поїздку, приїхати, зайти без черги і 100% зайти на каток.
Буде і корпоративне бронювання, але згодом. Отже, льодовий каток, відкриття завтра, ціни колишні. Для дорослих 20 рублів, для дітей 15. Якщо потрібні ковзани на прокат, це 5 рублів.
Останню неділю жовтня Pridnestrovie переходить на зимовий час, тобто переводимо стрілки на годину назад. На зимовий період також перейдуть сусідні Молдова та Україна. Отже, в ніч з 26 на 27 жовтня о 4 годині встановлюємо на годиннику третю і спимо на годину довше. Звичайно, сучасні годинники, смартфони, ноутбуки та інші пристрої переводять стрілки автоматично, тому переводити вручну доведеться тільки механічні годинники.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.